Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, перед початком проповіді хочу разом з вами прочитати місце, яке записане в Євангелії Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «І Слово стало плоттю, і оселилося серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили Його славу, і славу як єдинородного від Отця. Амінь. Сідайте, будь ласка. Всі ми, люди, бажаємо правильних, щирих, відкритих відносин з іншими людьми. І, знаєте, батьки свого часу в моєму житті сказали мені багато істин, але одна, яка саме більше мені запам'яталась, це, як вони мене назвали, казали: «Павлік, вибирай правильних друзів». І знаєте, вже в дорослому віці я розумію, що ця істина, вона мене буде переслідувати все життя. І вона буде дійсна постійно, тому що дійсно нам, як людям, важливо правильно вибирати, з ким ми дружимо. Щоб дізнатись про людину, важливо задатись двома питаннями. Яка людина є зараз і якою людина була до цього, тобто в минулому. І десь, знайшовши відповідь на ці два питання, ми можемо знати приблизно, тому що ми люди, ми недосконалі, якою може себе вести людина в майбутньому, якою може стати людина в майбутньому. Тому що все, що вона сіє сьогодні, ми розуміємо, що вона буде пожинати завтра. Але є одна особа, про яку ми знаємо з минулого, про яку ми знаємо тепер, і про яку Біблія говорить і про майбутнє. І говорить ця Біблія так, ніби це вже сталося, ніби це вже затверджено і це так уже має бути. Як ви зрозуміли, це є Ісус Христос, той, який показав нам прекрасний приклад. І сьогодні проповідь якраз про це. Питання, хто такий Ісус? Знаєте, ми, думаю, хоч раз в житті задавалися цим питанням. Але ми так мало роздумуємо над тим, хто Він є такий насправді. Про нього, знаєте, багато читають, багато роздумують, багато зустрічаються і обговорюють його. Його слова цитують, його вчинки згадують. Але хто дійсно він є такий? Є два найбільших свята в світі, в честь нього, які святкуються. Ми всі разом з вами знаємо, це Різдво і Пасха. І дуже було б неправильно, якби ми не задавали себе цим питанням, хто ж такий дійсно є Ісус Христос? І, і ми разом з вами подивимося на такі три важливі якості. Знаєш, знаєте, про нього можна говорити багато, про нього можна говорити годинами, але ми постараємося коротко подивитись, хто він такий і чи варто нам з ним дружити.
І якщо ми дружимо, чи дійсно ми маємо дружбу з Ним. Якщо ми дивимося на Ісуса Христа, дивимося як на особу, перше, що ми бачимо, це наступний слайд, це те, що Він є Бог. Це дуже важлива істина. І навіть місце, з якого ми читали, і читали Євангеліє від Івана, Іван через все Євангеліє показує просту важливу істину. Ісус Христос – Бог. І взагалі, якщо відповісти на просте питання, хто такий Ісус, і просто сказати, що Він Бог, це до цього достатньо. Але давайте ми більш детально подивимося, хто Він такий. Це Його природа. Взагалі, Він є Богом. Бог є триєдиний – Отець, Син і Дух Святий. Ісус Христос зіграв свою роль в ролі Божества. Він, будучи Богом, зробив свою місію на цій землі. Бог свою, Ісус Христос свою, і Дух Святий зараз далі продовжує робити місію, яка була почата Ісусом Христом. Наступний слайд, якщо ми читаємо місце Євангелія від Івана, третій розділ, цікавий вірш. Іван описує взагалі перший розділ про Ісуса Христа. Він починає з цікавих слів, що споконвіку було Слово, тим самим говорячи, це Ісус Христос, тому що ми читали разом з вами в чотирнадцятому вірші, що воно прийняло образ людини. А ми знаємо тільки один Бог, Ісус Христос, прийняв, прийняв образ людини. Ісус Христос. І він про нього пише. І тут він пише таку цікаву, цікаву істину. Усе було створено ним. І без нього нічого не було створено, що було створено. Бачимо, Ісус Христос є Творцем. Він є як Бог той, хто заклав початки. Коли ми дивимося на Ісуса Христа і ми бачимо в ньому Творця, ми одразу багато різних таких питань, різних багато таких істин ставимо на своє місце. І в свою чергу ми ставимо і себе на своє місце. Тому що ми розуміємо, що ми творіння, а Він Бог. Ісус Христос брав безпосередню участь у створенні світу та людини. Це нам говорить, що навіть коли нас не було, Він був. І коли ми диктуємо в своєму житті якісь правила Йому, диктуємо, як потрібно йому жити, або як ми хочемо жити, знаєте, хочемо його розсмішити, тим самим розповісти свої плани, то ми повинні згадувати цю просту істину. Ісус Христос був ще тоді, коли мене не було, тоді, коли все це, що мене оточує, лише створювалось. Ісус Христос був на початку. Він закладав, закладував норми, правила, закони, тяжіння, космос, все, що нас оточує, Христос закладав це, і Він це створював. Нам це показує, який Він є могутній, яка в нього сила і яка у нього, який в нього статус.
Він закладає закони, Він диктує, як нам потрібно жити. І що саме цікаве, Ісус Христос як Творець, Він дав нам ціль. Ціль людини – ставати подібною до Нього. Тому ми розуміємо, що наше життя без Ісуса Христа, без, без уявлення Його як Творця, безцільне. Просто немає цілі, куди би ми рухались. Ми починаємо жити по своїм інтересам, по своїм принципам і тому подібному. Наступне, наступний слайд. Біблія показує Ісуса Христа. Перше, Він є Творцем. Наступний слайд, будь ласка. Він все створив, Він заклав початок. Наступний слайд. Ми бачимо, що Він є життя. Євангеліє від Івана, якраз Іван про це говорить. Він говорить, що в ньому було життя, і життя було світлом для людей. Дивіться, Іван говорить, що Ісус Христос, в Ісусі Христі було життя. Ісус Христос є джерелом життя. Тобто Він, від Нього походить все живе. І далі він описує про світло, яке просвічує життя людини. Коли ми маємо спільність з Ісусом Христом, ми маємо життя. Ми втрачаємо спільність з Ісусом Христом, в нас немає життя, тому що Він є джерелом життя. Наступне, Іван говорить про те, що Він є світлом. Цей же розділ в п'ятому вірші він говорить, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Бачимо, Іван говорить про те, що Він як Бог, Він світить, Він є світлом. І темрява, яка його оточує, вона не може його обгорнути. Бачимо, що Ісус Христос не живе в світлі, Він є сам джерелом світла. Він показує світло. І коли Христос з'являється в нашому житті як Бог, той, який просвічує нас, той, хто нас освічує, ми починаємо бачити свої недоліки. Люди не хочуть мати спільності з Богом світла, тому що коли Він з'являється в їхньому житті, все стає явним. І тут уже потрібно каятись, тут уже потрібно визнавати свої гріхи. Але дійсно, якщо ми любимо Його, ми живемо з Ним, і наше життя про... просвічене. Ми, ми все бачимо. Всі люди бачать наші справи, наші думки, наші слова чують. Тим самим розуміють, що ми є дітьми світла. Наступне, друга істина, наступний слайд. Бачимо, що друге, що показує Біблія, хто є Ісус Христос, Він є любов. І взагалі ми знаємо, що Бог, Біблія говорить про те, що Бог є любов. Але взагалі те, що зробив Ісус Христос, ця любов була проявлена на практиці. Це є свого роду подарунок від Бога. Якщо описати просто характер Ісуса Христа, те, який Він є, вистачить цього одного простого слова – любов.
Це описує його думки, його сказані слова і його вчинки. Все, що він робив в своєму житті, це було зроблено через призму любові. Наступний слайд ми бачимо вірш, який також Іван описує слова Ісуса Христа. Ісус Христос говорить, що як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Це вже на завершенні свого життя Ісус Христос говорить учням. Перебувайте в любові моїй. Він дійсно має право, як той, хто проявив цю любов, сказати ці слова. Які любові? Взагалі, про яку любов він говорить? Наступний слайд ми бачимо, перше, він народився, щоб прийняти образ, прийняти наш образ, образ людини. Розумієте різницю? Є Бог, а є творіння, є Ісус Христос, а є ми люди. І Він, як творець, той, хто не має фізичного тіла, приймає образ тлінного тіла. Іван Павло пише в своєму посланні до Филип'ян, говорить, що він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богові, але понизив себе, прийнявши образ раба, народившись у людській подобі. Дивіться, Ісус Христос проявляє свою любов, в першу чергу, тим, що Він народився. Народився на цю землю, і Він приймає тіло людини. І це вже є початком прояву Його любові. Він йде назустріч своєму творінню. Бог стає рабом. І знаєте, ця істина, вона варта того, щоб ми пороздумували над цим. Бачачи Ісуса Христа, як немовля, той, хто народився на землі, ми розуміємо, наскільки Бог нас сильно любить. Через цей жест народження Ісуса Христа ми бачимо міру Божої любові до нас. Він народжується на цей гріховний світ і йде назустріч нам, людям. Кожен, цікавий такий приклад, Ісус Христос народився в яслях, щоб кожен з нас, знаєте, Він вибрав низину, щоб всі верхні могли опуститись і побачити Його. Він не вибрав, вибрав народитись в царських палатах чи тому подібне. Він народився в смиренні рабом, щоб абсолютно кожен міг з ним мати спільність. Наступне, наступний слайд ми бачимо, Він жив, щоб показати нам приклад. Бачимо, Ісус Христос народився для того, щоб показати нам свою любов, показати приклад рабства, а далі Він живе. І взагалі подивитись на життя Ісуса Христа можна побачити такі істини, що Він показав, що нам, що дійсно можливо прожити життя разом із спільності з Богом. Нам здається, що це важко, нам здається, що це неможливо, і що це нудно, і це нецікаво. Але Ісус Христос своїм життям показав, дивись, коли ти маєш спільність з Отцем, коли ти перебуваєш в праведності, тим самим цураєшся гріха і тому подібно, ти бачиш в своєму житті чудеса.
Ісус Христос показав нам приклад, як потрібно жити. І будучи перед Ним, ми не маємо права сказати, що, знаєте, нам ніхто не сказав, нам ніхто не сказав, як потрібно жити на цій землі. Особа Ісус Христос, Бог, залишає славу небес, приходить на цю землю, проживає певний період часу, щоб нам просто показати, як потрібно жити, як потрібно говорити, як потрібно думати. І нам варто подивитись, як Він живе, як друга, чи дійсно ми маємо, чи нам потрібно дійсно з ним дружити. Дивимося на його життя, дивимося на його вчинки. Він показує нам приклад своєї любові. Любов на ділі, любов на словах. Наступне, наступний слайд. Третій такий явний приклад любові Ісуса Христа. Він помер та воскрес, щоб нас спасти. Ісус Христос показав нам найбільший приклад любові в тому, що Він на себе взяв честь і відвагу, таку сміливість піти на боротьбу із смертю. І Він її переміг. Він взяв на себе на хрест всі, всі гріхи всього людства, віддав своє життя святе, праведне, чисте, щоб не ми там були розп'яті. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, який розп'ятий на хресті, і взагалі, коли ми маємо участь у причасті, ми повинні собі нагадувати, що, дивіться, є два ознаки або два таких явних е, образи, які показують, що Ісус Христос виконав все. Він віддав своє тіло і Він пролив свою кров, щоб очистити мене. Ми, в свою чергу, маємо показати Йому свої образи, своє тіло і свою душу. Те, що ми готові своє тіло віддати для жертви для Нього, для того, що наша душа належить Йому. Коли ми маємо спільність з Ісусом Христом, наше життя набуває змін. І дуже важливо дружити з Ісусом Христом. Я не говорю це так, щоб вас заінтересувати, але взагалі зрозуміти принцип і зрозуміти важливість цього. Коли ми дружимо з Ісусом Христом, ми дружимо з тим, хто переміг смерть. Ніхто з тих, хто нас оточує, не може сказати, смерть була переможена мною. І мало Христос переміг смерть, Він і воскрес, Він і це доказав. Тим самим Слово Боже говорить, що апостол Павло до Римлян говорить, що який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого виправдання. Не ми були видані за, за свої переступи. Якщо ми не маємо спільності з Ісусом Христом, якщо ми не віддали Йому свої переступи, то ніхто за них і не помер. Значить, свого часу помремо за них ми.
Ісус помер та воскрес, щоб не помирали ми, та щоб ми воскресли. Коли ми дивимося на Ісуса Христа як любов, ми розуміємо, що Він зробив для нас набагато більше, чим ми можемо зробити для Нього. Він є той, хто достойний того, щоб ми схилили свої коліна перед Ним і віддали славу Йому. Наступне, третє, останнє. Якщо ми бачимо Ісуса Христа, ми говорили про з вами про минуле, те, що Він є був Творцем, те, що Він залишається Творцем. Говорили про теперішнє, що Він є любов, Він зараз проявляє любов до цілого світу, тим самим даючи людям жити. Останнє, ми бачимо вже про майбутнє. Слово Боже говорить, що буде з Ісусом Христом в майбутньому, або що вже відбулося, або що нас очікує в майбутньому. Третє, про Христа ми можемо дізнатися, що Він є Господь. Взагалі подивитись на Христа як на того, хто має владу. Він не просто людина, він не просто той, хто просто зробив свою місію і все. Читаючи далі, як ми згадували місце з Филип'ян, апостол Павло говорить, що коли Христос смирив себе, прийняв образ раба, Бог робить щось набагато більше, Він його піднімає. Якщо ви знаєте це місце, там написано, що кожне коліно, що зробить перед ним? Схилиться. Кожен визнає, що Він є Господь, що Він є Богом. Коли ми дивимося на Христа, варто побачити в ньому як Творця, так і любов, прийняти це. І свого часу ми побачимо Його як Господа, як того, хто має владу. Наступний слайд. Апостол Павло до Коринтян пише такі цікаві слова. Бо хоч і є такі звані боги, говорить як приклад, можливо, є такі боги. Чи то на небі, чи то на землі. Є багато богів і багато господарів, але є в нас один Бог, Отець, від якого все і ми для нього. І є один Господь Ісус Христос, через якого все і ми через нього. Дивлячись на Ісуса Христа як на Господа, ми бачимо наступне, наступний слайд. Йому належить церква. Це вже є ознакою того, що Ісус Христос є Господом, є правителем. Він створює, залишаючи цю землю, воскреснувши, Ісус Христос створює, тим самим говорить Петру, що створює церкву, яку ворота пекельні не зможуть подолати. Ісус Христос створює неймовірно сильний організм або тіло, яке темрява не зможе, не може погубити.
Ісус Христос дає життя церкві. І знаєте, це від сторони Бога, сторони Ісуса Христа, це великий, великий дар. Він дає можливість людям стати ближче до Нього. Саме церква, саме церкву Ісус Христос називає нареченою. Апостол Павло, беручи церкву Ісуса Христа, показує стосунки між чоловіком і дружиною. Тим самим показує, які відносини між Христом і своєю нареченою. Якщо взагалі читати об'явлення, це неймовірна книга, яка описує зустріч Ісуса Христа з тою, яку Він любить. І саме тих, хто є в числі церкви, чекають небеса. Коли ми дивимося на Христа як на, на Господа, ми розуміємо, що Він досі проявляє свою любов через церкву. І називаючи себе віруючим або християнином, частиною церкви, ми повинні щось цьому світу показувати. Коли ми дружимо з Ісусом Христом, знаєте, коли ми з кимось з, з цього світу дружимо, то рано чи пізно Його слова, дії, вони будуть проявлятися в нашому житті. Як не крутіть, це дійсно так. Люди мають вплив на вас. Ті, які вас оточують, можливо, ми не помічаємо цього, але люди мають вплив. Ми починаємо говорити, як вони, ми починаємо думати, як вони, ми починаємо діяти. Так само з Ісусом Христом. Коли ми маємо спільність в церкві з тими, хто нас оточує, і маємо спільність з Ісусом Христом, ми починаємо робити так, як робив Христос. Неможливо бути в праведності, бути праведним, не будучи в церкві, не будучи частиною організму Ісуса Христа, тіла Ісуса Христа, бути органом, який робить свою функцію. Дуже жаль тих людей, які при приході Ісуса Христа, вони виявляться, що вони не є в тілі Христа. Вони є поза тілом, вони не є, не мають спільності з Ним. І таких людей, ми знаємо, в об'явленні дуже багато пише про те, що їх очікує. Наступне, наступний слайд. Дивлячись на Христа як на Господа, ми можемо зробити наступний висновок. Йому належить вирішальний суд. Христос, перемігши смерть, отримавши владу від Отця, отримав щось набагато більше – суд. Його останнє рішення за ним. І коли ми дивимося на цей світ, і ми дивимося на, на те, як люди живуть з цього світу, ми повинні розуміти одну просту істину. Їх очікує суд. А що мене очікує? Чи дійсно я готовий потратити оце короткочасне життя, щоб там на суді почути свій смертний вирок? Ісус Христос як Господь, Він, будучи праведний, будучи вірним, Він має право судити. Він має право сказати, що ти, людино, все, достатньо.
Коли ми маємо спільність з Ісусом Христом, потрібно це собі нагадувати. Він вирішує, як далі має бути. Останнє слово за ним. І Біблія, Біблія нам про це говорить. Жаль цих людей, які живуть за принципами цього світу і за принципи свого гріховного серця. Ми, люди, думаємо, що ми можемо прожити так життя і тим самим не будемо відповідати ні перед ким. Але настане момент в житті, взагалі в історії, коли кожен особисто буде давати відповідь. І дуже важливо, щоб в цей момент, коли будемо давати відповідь, ми мали відносини з Ісусом Христом. Тому що, маючи з Ним відносини, це багато про що говорить. Останнє, наступний слайд, да? Йому належить царство. Це таке заключне. Ми говорили з вами про Христа, який є Богом, який є любов'ю. І ми говоримо з вами про Христа, який є царем. В об'явленні через тисячолітнє царство він показує, що тільки він може правильно правити на цій землі. Тільки через тисячолітнє царство Ісус Христос показує, що дивіться, всі царства, які були до цього, всі царства, всі царі, всі царі земні, вони ніщо проти того, як я правлю. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, і коли ми задаємось питанням, хто Він такий, потрібно згадувати, що Він є цар. І якщо ми проти Нього, і якщо ми не переслідуємо Його принципів або не переслідуємо Його цілей, то царювати ми разом з Ним ми не будемо. Але якщо дійсно ми Його любимо, якщо дійсно ми Його прославляємо, зустрівшись з Ним, ми будемо царювати разом із Ним. Тому що дивіться, яка великий прояв любові. Ісус Христос приходить на цей світ, віддає своє життя, щоб ми, люди, мали можливість мати спільність з Богом. І знаєте, на цьому не закінчується. Біблія говорить про те, що саме через Ісуса Христа ми отримали владу називати себе дітьми Божими. Христос дає нам можливість, як простим, звичайному, простому, звичайному творінню, гріховному, який прийшов проти свого Творця, стати синами Божими. Наскільки це велично, наскільки це гарно, наскільки це, можна так сказати, в світлі зроблено. Саме Ісус Христос є той, кому належить царство.
Висновки. Варто побачити в Ісусі Творця, щоб пізнати Його як сильного Бога. Ми бачимо Творця, ми знаємо, хто ми такі. Ми знаємо, що все, що нас оточує, все, що відбувається в нашому житті, під Його контролем. Варто, думаю, з таким дружити. Варто, варто з таким мати відносини, такого знати, такого Бога, Ісуса Христа. Варто побачити в Ісусі, в Ісусі любов, щоб відчути її на практиці у власному житті. Якщо ми дійсно пізнали, що Ісус Христос є любов, наше життя про це дуже гарно говорить. Немає любові, немає пізнання. Є любов, значить це є ознакою того, що ми пізнали Христа як любов. Пізнавши Христа як Творця, як любов, думаю, варто чекати Христа, щоб побачити Його як Господа. Але потрібно чекати. Тому Христос нам дає ще час. Ісус Христос ще дає час всім. І також і мені зрозуміти, хто Він є такий. І думаю, варто сьогодні задатися цим питанням, хто такий є Ісус Христос? І просто стати і пороздумувати, а як я Його знаю, яким Він є для мене? Бо деколи люди будують зовсім собі іншого Христа, про якого навіть в Біблії не написано. І вони живуть і вірять в нього. Але потім в кінці життя вони розчаровуються, тому що вони так і не пізнали, хто він є такий. Тому задаваймося цим, задаваймося цим питанням. Тому що коли вже побачимо Христа як Господа, тоді вже буде пізно щось поміняти, щось змінити. Тому задаємось питанням, шукаємо відповіді. І що саме цікаве, що саме важливе, це шукаємо Його. Вивчаємо, любимо і чекаємо. Амінь. Будемо молитись.